Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Так що залишайтеся зі мною. Давайте цей день, ці дні проведемо разом з вами. Зараз на обід буду готувати брокколі чеддер суп. Вперше буду супчик такий готувати, але, знаєте, хочеться щось іноді незвичного. Для цього мені потрібно, ну, звісно ж, брокколі, морква, цибулька, чесничок, сам чеддер та вершки. Для початку я буду подрібнювати цибульку, натирати морквочку і на маленькі суцвіття буду різати брокколі. Першим, що я роблю, зараз буду обсмажувати цибульку, часничок на олії і ще додам трошки вершкового масла. Так, обсмажую цибулю, додала вже часник, заздалегідь все підготувала, тут в мене хаос. Ось, але так зручніше. Натерла сирок, порізала брокколі. Так, вершкове масло мені вже не потрібно. Так, поки трошки обсмажується цибулька, можливо, треба ще зробити. Ну, трошки більше поставити, начебто не горить. Картоплі в мене тут не буде. Потім додаю трошечки цукру до цибулі. Ну, так зазначено в рецепті, <laughs> але ніколи такого раніше не робила. Але, ну, спробуємо, що в мене вийде. Тому що і брокколі чеддер суп я також не варила. Була готувала супчики овочні з брокколі, але то в мене був суп-пюре для того, щоб Нікуся не дізналась, що там є якісь овочі. А сподіваюсь на те, що вона цей супчик хоча б спробує. Аромат прикольний, знаєте, коли обсмажується часничок, він так викликає завжди апетит. Так, обсмажую. Потім додаю столову ложечку борошна. За рецептом треба дві, я додам одну. І гарненько перемішуємо. Трошечки поки що додам водички, щоб гарненько все це перемішати і не було комочків.
Гарненько все перемішала. Потім додаю морквочку. Ну і, звісно, висипаю весь брокколі. Дивіться, це вже виглядає дуже смачно. Знаєте, трошки ще вершків сиру і вже якась би така запіканочка вийшла. Але ні, це в нас супчик. Так, після того, як додала брокколі, заливаю все це водичкою. Потім солимо, перчимо, ну і додаємо спеції за смаком. Закриваю кришечкою і так варю п'ятнадцять хвилин. Так, п'ятнадцять хвилин пройшло. Далі, знаєте, що я зроблю? Я все це діло зараз переб'ю блендером, із-за того, щоб Нікуся не крутила своїм носиком із-за брокколі. Потім додаю трошки вершків і сирочок. Весь туди висипаю. Перебила блендером, знаєте, такий е, вийшов, ну, звісно ж, ріденький. Ось, але, думаю, Нікусі має зайти. Зараз вона прийде з манікюрчика. І, ну, в принципі, такі супи вона перебиті, навіть якщо там є брокколі, е, кабачок, вона того не бачить, то буде їсти. Так, додала ще трошечки солі, треба доводити до смаку. Це, бачите, сирок там плаває. Ось, і я думаю, що такий супчик підійде дуже гарно з якимось гріночками. Але в мене на то немає часу, тому що мені також треба збиратись на манікюр. Саме головне, обід зварила. Зараз він ще трошечки повариться, десь хвилинок три-п'ять, і можна буде обідати. Так, ну і тепер кульмінаційний момент. Куштуємо супчик. Його треба їсти гаряченьким, із-за того, щоб сир знов не звернувся. Так. Цікаво. Гаряченькіше. Бо я ще поспішаю на манікюр. М.
І.
Ну, гарний суп.
А на смак?
На смак також добрий. Ну, прикольно. Ну, правда, сюди треба ще якісь гріночки, буде взагалі бомба ракета, а так? Смачно. Смачно, я думаю, Ніку сподобається. Без картоплі. Знаєте, якщо я зразу думала би його перебивати блендером, то можна було б і більше брокколі додати. А ну, ти куштуй. У мене також звернувся вже трошки цей сир.
А чого ти не такий?
Бо він розтанув. Потім знов схопився. Ну як?
Смачно?
Да, такий вершковий смак, бо тут же ж є вершки, трошки вершкового масла, ну і сам сирочок.
О, рекомендую. Дуже швидко, дуже просто. Ну і мені здається, корисно. Бо всі такі супи вже набридли. Бо в мене зелений, гороховий, зелений, гороховий. Клас, мені подобається.
Мені теж.
Смачного. Так, я вже біжу на манікюрчик. Бачите, без куртки. І немає нарешті за довгий час дощу. Клас. Вже скоро взагалі обіцяють нам жару, літню погоду. Ще я зараз зайду в кофейню і візьму собі каву. Із-за того, що в тому салоні, в якому я роблю собі манікюрчик, кава мені в них не подобається. Вона з якимось іде сухим е, молоком, і воно не дуже смачне. Ну, і ще, якщо гаряче, то нормально. А коли остигне, то взагалі ба. Тому я зараз зайду в кофейню якусь по дорозі і візьму собі смачненької кави. Де в нас тут смачна кава? Зараз подивимось. Певно, ось тут візьму. Кава смачна, але не гаряча. Недоработка. Я люблю погарячіше. Із-за цього я кожен раз, коли роблю вдома собі каву, то молоко підігріваю в мікрохвильовці, тому як кавомашина моя також е, не гарячу каву робить. Ну, але нічого, це краще, ніж в тому салоні. Так, я вже дівчат вигулюю. Забігла додому, занесла продукти, заходила ще в магазин і зробила собі ось такий рожевий манікюрчик. На палетці він виглядав яскравіше, а на руках ось так. Ну, нічого, наступного разу <laughs> зроблю щось інше. Нормально. Взагалі рожевий колір люблю, але більш яскравіший. А ще, а ще біля мене сиділа дівчина, але їй фарбували брови. То в неї такий гарний був манікюр, такий гарний колір лака. Але, на жаль, вона не там робила, не в тому місці, де я, а в якомусь іншому салоні. Тоді, думаю, треба йти в магазин і шукати гель-лак такого кольору, як в тої дівчинки. Ну, дуже класний був такий. Знаєте, не червоний, не рожевий, не цей, не морквяний, а саме такий, як мені подобається. Але на палетки в цьому салоні, салоні, де я роблю, такого не було, на жаль.